Чи то ще якісь інші прийшли.
Нокнув.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
А другий його напарник, бачив, він навіть шльома не мав, він просто мав тільки жилет і М двадцять чотири одну зброю.
Топ, порозвлікались.
Беремося серйозно.
Тепер можна нормально катати.
<laughs>
А хтось є з нами? Є два. Ох, людей є, бать.
Домики займаємо.
Ну давай оцей наш. Надіюсь, пушки будуть.
На оранжеві є четверо.
Маю тільки дві гранати і дроп.
Зато я з третім жилетом, блін.
Калаш ще тут бери. Шлем аби кусок. О. Тут ще є один, але перший.
Я маю шльом другий, третій жилет.
А, ну то все, йдемо зараз. Ляти можна.
А він я спину його вбив, він когось там пушив. Він один був.
Є, є тут вже. Справа, справа від ангару біжить.
Хорош. Другий зліва. На вході, коротше, стоїть. Є граната. Видно тобі? Я ліву крию.
Чекай, бо я сам себе коцаю.
Десь. Ох, мені граната майже. Він зліва десь кидав. Майже по центру.
Біжить, біжить.
Справа?
Йдемо в ангар зайдемо.
Вже з берілом був, тут другий шльом пів хп.
Я це беру.
п'ятдесят шість. І СКС, і беріл є. Але патрони я всі підгріб. Я підхилюсь трошки.
Блять, а нема якогось лишнього?
шістдесят має тільки. Так, ну да, тобі тридцять.
Шльом фуловий, тобі не треба? Чи то не фуловий? Фуловий.
Я маю, мені не треба. Йдем ще той ангар заглянемо.
Тут вилизали вже, да?
Угу.
Ще тут гляну, може тут патрони є.
Юболічка, йдемо. О!
Каліматора не треба?
Тіп сам себе з панцира в'їбав.
Десь я вже таке виді.
Коліматор? Можна?
А я щось не побачив, він нокнувся чи здох?
А хуй знає. Вроді здох. Може, і тут не замітив патронів десь. О, тридцять патронів.
Йорок візьму трошки. Він з Драгуновим.
Дати тобі патронів?
Давай.
Я піджимаюся.
Отам бачу. Він на дворі пригає. На оранжевій.
Пиздуй його.
Та я його вже не бачу. Він на оранжевій, певно, зближається.
Є, є, там за, за тачками.
Один в буді тут, чуєш? Тупав. Нас.
Немає вже бомби. Я в хату.
Є, є, там, там двоє, там двоє. У мене є молік.
Я того в'їбав.
Один горить.
Тільки
Або двоє горять. Згорів.
один був, так?
Угу.
Да, позазу здох.
То всі?
Напевно. А де він є?
Норм.
А, він ще встиг вибігти на двір.
Та-та, він вибігав.
Сука!
Другий сидів?
А як ти ж, а як ти ще живий був? Чмошник їбаний?
Я ж кажу, підскакав, вроді двох бачив. Але він згорів той зразу, мені кіл дав.
Ну, та я ж так само поняв, що цей зразу здох.
Ну.
І вони з одної команди, типу, але...
Ти...
Хіба він був нокнутий і просто догорів, типа.
Ну, щось дуже швидко він, то все.
Отак, напевно, типа.
Я підпри... Я, коротше, там один щось е- кипішнув, бо я підбігав, і він мінімально топнув, от, чуть-чуть, або встав і присів. І я почув його. І це я підпригаю, а там два <laughs> сидить.
Блядь, а в сумці тільки пару боліків.
У мене є три.
Ні одної аптеки.
Маю одну аптеку і три боліка.
А що з тих прицелів стільки, їбать? Можна обкластися ними.
Восьмий взяв.
Та почекай двадцять секунд, пофіг.
Ні, сука. Ох, я стрельнув криво. А ні, так мені писало, типу, що він світився.
Ну то все, чекаємо. Параплан літає сто тридцять.
Де, де, де? Пизда тобі, парапланщик, нахуй. О, пизда мені.
Опа.
На, на руки, на руки, нахуй. Або піднімай. Ну, сука, ну це уйобок сорок другого левела, блядь. Ай, я їбав ту гру, нахуй. Чи такі їбані. Я тільки приціл відкрив, блядь, і підкрутив, і вже зразу хедшота получив. Все, як я люблю.
Де я тебе рясно? Тут.
Ну, калаша знайшов.
Тут є жилет і бронік на моїй криші.
Жилет знайшов.
І шльом, кажу, бронік.
Вроді не, і нема нікого тут. Єбать, странно.
Щось на то виглядає. Тут є беріл і В С С. І С К С.
Голограф треба хіба.
І шістерку тобі скинув. Не треба шістерки?
Третя сумка. Шістерку зараз заберу.
О, цей лом є, можна взяти зараз. Ще підлутати ту хату.
Яку? Тут третя сумка є. А де шістерка?
Чого він не береться? Шістерка отута. На оран...
Дай лом я візьму.
на оранж. О, я вже взяв.
О, але влупив, блядь. О, ні, це тройка.
Шістерка на оранжевій, направо ходи, ходи сюди.
За, за, може голографічний навіть. Дав тичку.
Бачу.
Ще щось їде, Б Т Р.
БТР, БТР.
Угу, бачу.
Прям до нас їбашить. Єбать, коврика не хватає, нахуй.
Він вийшов. Тачка їде до нас, чуєш?
Тачка ще їде. Угу. Такі самі. Сука, зараз всі патрони вистрілили, блядь.
Старий біля. Він біля те.
А де ПТР?
Все, вбив.
А.
Я біля БТР вбив його.
Ти жорсткий.
Зразу в голову. Він в мене вже стріляв, до речі.
Так?
Присів вже цілився йому зразу.
Охуєв? Не так багато людей лишилося.
Тут тачка їхала, по них хтось валив ще, крім нас.
Ну вони там не в зоні з того боку. Їм треба все одно до нас сюди буде бігти.
Тут десь той авік стріляв.
Ох, тут з МКшки з глушником єбане.
Угу. Він десь там, да?
Угу.
О, біжать в кікімері, оранжев, двоє. Один тут. Я вниз зайду в хату, другий поверх краще.
Угу.
Добре, а ці, що біля вишки, то вони поїхали на машині чи ні?
Там о, дід.
Угу, що? Мушу на кришу вийти, бо мене не видно так. Ні, не видно так. Все, да?
Тільки ті, що зверху лишились там.
Ну, ще, ще десять, ще десять.
Ні-ні, маю на увазі з нижніх забили, лишились верхні, що їх пушили.
Угу.
По них десь зліва стріляють. Ну, вже лишилось менше. О, ті біжить там от.
Блін, та сосна мішає.
Десь в димі.
Десь в диму.
Ні, він, він перебіг. Дав тичку. Отут же він на оранжевий перебіг. За горб.
Хуйово. Але похуй, йому там теж не особо в зоні. Ну що, значить, є зліва і справа, правильно?
Угу.
Справа десь на горі, значить, будуть.
Ну, але той один.
А патронів ще раз то менше, блядь.
У мене шістдесят.
Блядь, а тих справа мають, мають нормально піджимати. Нахуй. О, біжить. Нокнув.
Що він не вмер, я йому тичку ще дав. Певно, третій шльома.
А де ще один?
Знаю, нам він буде брати той кемп схоче взяти, чуєш? А ні, він не схоче брати той кемп.
Я вискочу на, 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 на вулицю.
Він же, певно, десь перебіг.
А ну стій на місці, не рухайся.
Ліг. Не можу. Все, тепер не рухайся.
Мені здається, що хтось дуже близько до нас підійшов вже.
А я вже рухаюсь.
Пізда нахуй, та ти шо? Зразу мені їбасос зламав. А не треба було мене піднімати.
А пофіг. Він один.
Вони вже пушать. Два.
Два, та.
Заховайся, заховайся, не добивай.
Хіліс. А, він не нокнув. Він підніс свого на руках вроді. Лучше.
Нахуй ти його.
Ще десь один лишився.
Бойоб.
Зона йде.
Та десь крисить якась уйобище.
Десь, певно, лежить. Зліва. На.
Та це підарас оцього одного типа, що ми там забили, знаєш.
Це макашка.